Доброго дня, дорогі діти та гості нашого свята. Сьогодні ми запросили вас у наш ошатний святковий зал для того, щоб підготуватися до найбільшого українського свята Різдва Ісуса Христа. Сьогодні ми з вами будемо малювати, колядувати, пригадувати колядки, щедрівки, повіншування. А за це ви отримаєте солодкі подарунки, які для вас передали тлумацькі волонтери Харитивної ради в соборі Святого Володимира в місті Париж, столиця Франції. Ви чули про таке місто? Так. Отож вони до свята передали вам гарні солодкі подарунки. А щоб гарно ми сьогодні провели наше свято, тож давайте всі разом дружньо заколядуємо нашу українську колядку. Я сподіваюся, що ви усі її знаєте. Добрий вечір тобі, пане господарю.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А ви любите малювати? Так. Молодці! А сьогодні я хочу вам запропонувати нетрадиційне малювання. Ви звикли на чому малювати? На папері. А я вам сьогодні скажу, щоб ви малювали на тканині, на оцих білих торбинках. Ви уявите себе дизайнерами, гарно їх розмалюєте і візьмете собі з собою додому на згадку про наш сьогоднішній захід. А допоможе вам в цьому наша молода представниця Тлумацької молодіжної ради Наталія Боєчко. Вона буде вам в цьому допомагати. Отож, просимо всіх братися за пензлі, олівці і малювати під мелодії колядок.
Отож, всім, кому потрібна допомога, можете звертатися до
Мірочка, молодець, Настуся, молодець. Гарно. Ось так, так. Артем.
Кому потрібна ще картинка?
На, Стасик, малюй.
А за це, що ви так гарно сьогодні малювали, ми зараз вам вручимо солодкі подарунки. Отож я прошу вас підходити сюди до мене.
Зерничка з неба світло кидає, Ісусик, дитятко, нині ся рождає. Христу й Маріє, окріпи у серці віру і надію. От хай та зерничка у різдвяні свята принесе вам щастя до вашої хати, здоров'я, пошани від світу, багатства і долі на многая літа. Христос ся рождає!
Славімо Його!